Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Знову показую вам в кадрі ось цю от красу. Не можу не поділитися нею. Такі от прекрасні тюльпани. І сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі от гриби. Зморшки, сморчки, <laughs> хто як їх хоче, так і називає. Це от такі от прекрасні грибочки. Тільки що назбирала у лісі і покажу вам рецепт, як я їх буду готувати. Саме перше я засипала от тільки що сюди десь 2 столових ложки солі і заливаю холодною водою. І залишаю в такому вигляді, щоб вони в воді постояли десь хвилин 20-30. Потім промиваю і покажу, що далі. Так, пройшло 30 хвилин, я грибочки вже зляла, промила, тепер додала їх в каструлю, також сюди додаю ще 2 столових ложки солі, отаких от неповних, скажімо так, ложки. І ще доливаю води, щоб вони були ось так от покриті. Отак от. Ложкою трішки їх притисну, щоб сіль розмішалась. Вони дуже хорошо тримають форму. От, такі упругенькі, тугенькі. От. І все, ставлю їх на вогонь. І з моменту закипання вару десь 20-30 хвилин. Так, грибочки мої відварилися, я їх промила, відкинула на друшлячок, щоб вони стекли. Отакими от вони получаються. Стали такі плоскі. От, тепер що я роблю? Я нарізала 4 цибулини такого середнього розміру, а тут у сковорідки почала розігрівати соняшникову олію і вершкове масло. І зараз сюди додаю цибулю, трішечки обсмажу її, також добавлю подрібнений часничок і буду вже все далі додавати і показувати. Так, додала я цибулю, часничок, також ще сіль, суміш перців і коріандр мелений. І отак от перемішую і злегка підсмажую. Сильно тут зажарювати не потрібно, просто щоб цибулька стала прозора. Потім ми додамо грибочки і в самому кінці сметанку. Ось така от виходить цибулька, вона вже прозора. І тепер додаємо сюди грибочки. Так, грибочки додали, перемішуємо. Тепер нам потрібно зменшити вогонь на мінімальний. І накриваємо кришечкою і так підсмажуємо, протушуємо їх хвилин 15. Поки що без сметани. Сметану ми додамо трішечки пізніше. Такі от прекрасні грибочки.
Так, через 15 хвилин ми додаємо сюди сметану. Добавила я десь дві таких хороших столових ложки, перемішую. І знову ж таки накриваю кришкою, повторюся, готую на повільному вогні, на мінімальному. І так ще в сметані вони в нас будуть також протушуватися десь хвилин 15. От, ну ви пробуйте по грибочках, щоб вони були смачненькі, готові. Вони, звичайно, таку мають плотну текстуру, вони тверденькі, такі цупкенькі, <laughs> можна сказати, на смак. Вони не будуть такі, як шампіньйони, вони трішки відрізняються. От. Такі грибочки дуже класно готувати в клярі. Получаються як відбивна. Дуже смачно. Можливо, якось покажу рецепт. От, все, накриваю кришкою і нехай собі тушкуються.
Так, ось такими от получаються грибочки, вже повністю готові. Зверху можна присипати будь-якою зеленню. Готуйте, експериментуйте. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!